Принципам слідує банк, його неодмінно чекає успіх і визнання найвибагливіших клієнтів. На пошуки такої фінансової установи вирушили наші кореспонденти.
За всіма урочистостями у Харкові відкрилося нове відділення ПАТ «Укрсоцбанк», яке працює під торговою маркою «UniCredit Bank». За словами топ-менеджерів фінансової установи, дане відділення орієнтоване на надання повного спектру банківських послуг фізичним особам та клієнтам сегменту мікро і малого бізнесу.
В этом году у нас план, чтобы был рост активных клиентов не меньше, чем 10%. А, как вы знаете, у нас активных клиентов больше, чем миллион. Очень серьезные планы по увеличению депозитного портфеля. И, как уже сказал, мы планируем вернуться на активном рынке кредитования.
Особливістю нового відділення, яке відповідає європейським стандартам, є зона самообслуговування на вході. Вона дозволяє здійснювати велику кількість операцій 24 години на добу, 7 днів на тиждень, незалежно від режиму роботи відділення.
В зоне самообслуживания находится депозитный банкомат. Клиент может пополнять депозит, снимать депозит, снимать любые денежные средства, которые есть у него на карте.
Переконатися в усіх перевагах універсального відділення UniCredit Bank харків'яни можуть на проспекті Леніна, 45/3.